Росіяни ж вчергове атакували Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилося десять населених пунктів та власне місто Херсон. Про це повідомила місцева влада. Окупанти гатили по регіону з артилерії та авіації. Є влучання в критичну інфраструктуру, освітній заклад, адмінбудівлю та житлові будинки. Внаслідок атаки одна людина загинула, сімох було поранено. Більше дізнаємось від Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре.
Добрий день.
Вітаємо. Пане Олександре, перше питання, що стосується оперативної ситуації, можливо, навіть станом на зараз.
Чутно вибухи в Херсоні, але поки, слава Богу, немає якихось повідомлень про постраждалих. У нас вітряно і пасмурно, і тому для дронів це не найкращий, для російських дронів не найкращий е, час для того, щоб, як завжди, полювати на людей. Але от позавчора в нас такий випадок кричущий був про те, що росіяни атакували комунальників, які допомагають людям. Це Херсонська аварійна рятувальна служба. На них було скинута вибухівка в прибережній зоні Херсону. П'ять людей постраждало, отримали куботравми, різного ступеню осколкові поранення. І вчора знову серед цих семи людей, які вчора були поранені, п'ять людей – це працівники парків Херсону, які слідкують за територією, прибирають, ну і, звичайно, роблять все для того, щоб люди могли і проживати, щоб місто привести до якогось ладу постійного. І от п'ять людей потрапили під цей ворожий скид вибухівки. Слава Богу, всі вони отримали легкі поранення, куботравми, і їм надана допомога амбулаторна. Ще двоє чоловіків вчора попали під ворожий обстріл ворожого дрону шістдесят четвертого року народження та дев'яносто четвертого року народження в різних частинах Дніпровського району. Їм також була надана допомога. Один отримав легкі поранення, один в стані середнього ступеню тяжкості був доправлений до лікарні. Ну і той чоловік, який в Білозерці вчора загинув, тридцятитрьохрічний чоловік, знаходився в будинку, і коли прилетів артснаряд, на жаль, він вбив цього, цю людину, світла пам'ять та співчуття рідним. Також пошкоджено по області вісім приватних будинків, є влучання в автівки, об'єкт критичної інфраструктури, там є, були руйнування, але наші комунальники, служби зробили так, що люди, в принципі, не відчули того, що там якісь послуги були припинені.
Пане Олександре, з приводу дій росіян хотів уточнити у вас з повідомлення партизанського руху АТЕШ. Пишуть, що росіяни знищили міст через річку Конка на Херсонщині. І агент руху повідомляв, що це може бути пов'язане з побоюваннями росіян щодо наступу українських сил на Херсонському напрямку, але водночас зазначається, що партизани не виключають, що окупанти могли підірвати міст з іншої, поки що незрозумілої причини. Моє питання буде стосуватися взагалі, що відомо про ось настрої росіяни, росіян на тимчасово окупованій ними території і, можливо, взагалі, які новини з лівого берега надходять.
Так, якраз готувавшись до ефіру, я читав те, що повідомляють громади з лівого берега, і дійсно є повідомлення про те, що дуже посилились е, контроль за е, постійним там за рухом е, населення, перевірки, і є також повідомлення з Генічеської громади, що е, рух військових посилився, тобто багато е, військових, які рухаються на великих вантажних автомобілях, і поки що невідомо з якої цілі, можливо, як завжди, це ротація, але треба бути, ну, я думаю, що військові слідкують наші за цими рухами. Щодо інших ситуацій, дуже велика проблема у людей на лівому березі з електропостачанням. При тому, що наші військові, звичайно, не руйнують там критичну інфраструктуру і не обстрілюють там, для прикладу, Генічеської громади. Ну і тут в прибережній зоні також є великі проблеми. І постійне вимикання світла, постійна проблема з газопостачанням. Також вони продовжують видавати воду в прибережних зонах, там, де вода не задовольняє якість, люди не можуть пити, вони видають тільки бутильовану воду тим людям, які отримали російський паспорт. Багато людей, звичайно, досі не отримали.
Угу.
Тобто вони з усіх сторін утискають наших людей, не думають про те, як людям пережити навіть там найближчу зиму.
Так.
Звичайно, обіцяють постійно різні напрямки їм там надавати.
Угу. Пане Олександре, дуже, дуже дякуємо за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.